Всім привіт!
Привіт.
Ви на каналі Paper Presents. І сьогодні у нас розпаковочка. Ми нові,
Блогер.
ну як блогери, ну і просто хочемо знімати свої паперові подарунки, або, як всі кажуть, паперові сюрпризи.
Про подарунки.
Наші колекції. В мене таба лапки та Стіч.
В мене Пушин. І тут ми будемо крутити рулетку і да, ось таке колесо.
Ось таке колесо.
Ми крутимо і нам випадає якийсь колір, і такий ми пакетик беремо, а це на вибір просто.
Ну давайте тоді починати. Спочатку виберемо з тяжкої колекції. Ось тяжка колекція, в мене ось такий Стіч, такий є пакетик і ось такий. На цьому пакетику пише Стіч цитата: "В сім'ї ніколи нікого не забудуть і не кинуть. Стіч найкращий, love it". І Стіч is my life.
А в мене тяжких
Так.
Пушин. Тут I love you, Cat and Пушин best friend і ось такий. Це з мене з тяжкої колекції.
Тепер з легкої.
Так, ну, там, де рулетку крутять, в мене будуть такі пакетики. Тут, типа, love, ой, зараз чекайте. Тут пише, типа, love і от. Пише love.
А в мене колекція таба лапки. Ось така є. Така, така, ось така та така.
Ну і давайте вже будемо вибирати пакетики. Я з тяжкої колекції, певно, виберу ось цей. Такий пише.
А я з тяжкої хочу вибрати, напевно, ось такий. Дивіться, гарненький, я вам цитату читала.
Тут я не беру. Тут все визначить рулетка.
А я з цієї колекції візьму, напевно, дивіться, ось такий гарненький, такі я кольори вибрала гарні. Ну, давайте покрутимо рулетку.
Я вже так, ми отак робимо. У мене виходить червоний. Червоний у нас це ось В.
Давайте тоді розпаковувати. Ось як я оформила Стіч. Дуже гарна колекція. Я зараз візьму свій пакетик. Ось. І мій вибраний пакетик. Ось цей. Спочатку я розпакую ось цей Стіч. Відкриваємо. Як думаєте, який це буде номер? Перший, другий чи третій?
Гадайте в коментарях.
Я думаю, що це буде або другий, або перший.
Я думаю, не знаю, коротше. Обіцяють, у мене дуже сильні художники.
Ми ще тільки починаємо малювати.
Щось трошки міємо.
О, це третій!
Аліна сказала перший, другий. Ой.
Бачите? Третій. І тут пише циферка 3. Значить, це третій. Пише цитата Стіча: "Я буду пам'ятати тебе. Я пам'ятаю всіх, хто залишає мене". Це в нас самоклейка.
Ну, а поки Аліна клеїть свій, я вже буду розпаковувати свій. Я просто затру. Ой-ой, щоб я наклейку ще не подарила, знаєте. У мене тут попався ось такий кавун.
Давай приклеїмо.
Це значить, в мене має тут бути, так?
Угу. Добре, поки Аня буде клеїти, клей.
Ой.
Ну нічого.
У мене оця колекція зовсім не красива, але та у мене дуже навіть красива.
Ось така табалапка. Як думаєте, під яким номером? 1, 2, 3, 4 чи 5? Це, до речі, ігровий автомат.
Я думаю, буде 4.
Я теж так думаю. Гарненька така. Мені треба дуже обережно, бо я трошечки не продумала і я робила майже по вигляді самої наклейки. Вау, це ось така жовта табалапка з сірим відтінком. Вау! Цікаво, який це ж колір?
3.
Це номер 3. Відклеюємо. А чого я так мучуся? Дивіться, тут раз і два.
Я це не показала. Окей, пише. Не сюди.
Тепер на номер 3. Зараз ще трішки. Ань, зупини на паузу, будь ласка. І поки що наша перша, ну, вже друга колекція дуже красива. Тепер Пушин. Дивіться, як Аня його розмалювала. Відкриваємо. Почекай. Який номер ви думаєте, що буде?
Я думаю, буде...
Я думаю, другий.
Я теж думаю, другий. Ну, чекай.
Відкриваємо.
І та, це друге, я вже побачила по цій
наклеїчці. Ось такий гарненький. Тепер відкриваємо. Поки що зупинимо на паузу.
Ось такий.
Ось така колекція. Давайте підіб'ємо підсумки. Ми почали наш цей каталог 16.06.2025. Ну, ми вже написали дату, коли ми його купили.
Там.
Перша наша колекція Стіч. Нам випала наклейка під номером 3. Наступна колекція Таба лапки. І це ігровий автомат. Пише, що треба виграти всю колекцію. Ми її виграємо. І нам попалася таба лапка під номером 3.
Потім ми покрутили колесо, нам попалося червоний колір, і ми відкрили такий кавун. Ну і потім ми робимо пушин, і нам попався під номером 2. І ми теж маємо зібрати всю колекцію. Ми теж її зберемо.
Ну а на цьому все. Всім па-па!